Так, дорогенькі, під'їжджаємо до паркінгу. Будемо ставати. У мене залишилося часу година шістнадцять хвилин. І все. Треба ставати на паузу. Ну а зараз паркінг у мене через п'ять кілометрів. Перший. Будемо на ньому пробувати ставати. Якщо ні, далі ще один. Через е, десь, ну, не знаю, через десь, я зараз скажу вам. Через двадцять три кілометри. І то вже буде крайній паркінг. Там треба буде точно стати. Якщо я там не стану, то то буде капець. Блін, щось цей хлопець обігнав і єле їде. Хоча трошки швидше він їде, він їде вісім вісім, я їду вісім шість, віддаляється, ну ладно. І цей. У мене останеться півгодини. Далі вже буде Познань. І це буде останній паркінг перед Познанню. Того краще до нього не дотягувати, а от зараз стати через три кілометри. Він, мабуть, буде теж забитий перед Познанню. Всі ж хочуть завтра на вивантаження в Познань. Ще, звісно, є пром- промзона там за Познань вже коло самої вигрузки. Але мені туди може не хватити часу, щоб доїхати. Тому ризикувати не будемо. От зараз будемо пробувати вставати через три кілометри. Як там нам судьба уготовила? Що нам там підфартить чи ні? Зразу станемо, чи будемо щось там боком ліпитися. Ну, тут я маю надію, що буде нормально, тому що, ну, все-таки це передос-, передостанній паркінг перед Познанню. Останній буде по-любому забитий. Це ми по п'ятерочці зараз С п'ять. Піднімаємося нагору. Ну а тут паркінг з заправкою Орленом. Ах. Будемо щось мутить, щось думати. Оце ці паркування вечірні. Вони, звісно, трошки на-, бісять, бісять трошки. Оце частина роботи далекобійника. Оці паркування вечірні, коли місця немає, а ти як хочеш, так і стань. Це ж я, звісно, з вами погоджуюсь, що це вам не Германія. Германія то взагалі там катастрофа. Тут ще можна десь приткнутися на крайняк. Ну, а може бути і таке, що ще й місця будуть в раєчках.
Зараз побачимо. Тут уже ми під'їжджаємо, досталося вісімсот метрів.
Приготуйтеся прибути у проміжний пункт через вісімсот метрів.
Вон Ленка нам підказує, вісімсот метрів. Включаємо показчик повороту. Перед цим паркінг був, було пару місць в райках. Ну так, декілька. Що тут буде?
Ви прибудете у проміжний пункт через триста метрів.
Подивимось. Під'їжджаємо.
Ви прибули в проміжний пункт.
Так, тут треба тормозити. Надо тормозити. Так, щось дивлюсь, стоять там уже. Ай. Все щось стоять там паркінг.
Перерахувати.
Конверт свободний. Що робить? Ми, мабуть, станемо тут в конверт. Сходимо, подивимося, чи є місця. Якщо є місця, то ми туди поїдемо. Якщо немає, я тут заночую, хлопці. У цьому конверті. Того що, ну, я не можу ризикувати. Я не люблю ризикувати, хлопці. А вдруг там місця не буде, наприклад. Трошечки вперед. Так, то ми вже гарантовано тут стоїмо. Гарантовано. Гарантовано. Так, хлопці, бігом-бігом. Зараз пробіжимося. Тут одна, одна полоска з райками. Ось тут ось стоять. Ну тут теж не можна. Так, сюди клац. Хоп. Угу, все зайнято. Можна типа підперти ззаду. Ну таке собі, знаєте. Підпирати ззаду. Тоже не дуже. Будуть там протискуватися, їхати коло тебе. Ага, там вон щось наче хтось. Ого, райка длинна. Ай, йо-моє. Ось ще є паркінг. Конверт.
Можна в нього заїхати. Становисько контролю поїзду. Все зайнято, хлопці. Ви бачите. Все зайнято. Хіба що от сюди підтягнуться. Навірно, я тут, хлопці, заночую. Тут хоч коло заправки освітлюється. Безпечніше, типа. Там становисько контролю поїзду. І тут зараз подивимося, що тут за становисько. І тут становисько контролю для поліції. Так що, яка різниця, що тут, що там порушуємо. Заночуємо тут. Так, я ще б хотів би підрівнятися. А це ж тут приїхав, став. О, поїхав наконець-то. Щоб поближче стати до бордюра. Наконець-то він дьорнув. Так, ми зараз трошечки поближче до бордюру станемо. Ви поняли, щоб это. Щоб нам менше тут хто зеркало не зніс. Щоб не було у нас шансів зеркало знести. Так. Так. Хоп. І трошечки назад здамо ще. Ну і трошечки ще вперед.
Все, хлопці, отак от ми станемо. Бачите, як він метр, як ми. Ну так, до, до пів метра. Все, отут будемо ночувати. Будемо тут ночувати коло заправочки. Так, хлопці. До завтра.
Сходив, хлопці, умився там на заправочці. Дивіться, температура десять градусів, завівся. Це жидкості. А коли тільки завівся, була мінус вісім. А зараз на вулиці мінус дванадцять. Представляєте, тосол охладився до мінус восьми. Це причому, що тут начебто мокра вебаста, і вона підігріває тосол. Ну, не весь, я так думаю, але трошечки підігріває, той, що ганяє печку, печку. І виходить, гріє, дує вебаста через оці ж воздухозаборники. Чи як їх назвати? Коротше, через ці жалюзі дує. Коли суха вебаста, то отам стоїть ззаді. Такі самі і дує ззаду. А тосол не підігріває. А тут підігріває, і все одно отак от тосол замерз. Ну, слава Богу, машинка завелася. Причому, причому я спав, спав. Глянув вольтметр. двадцять чотири і три показує. Ну, я взяв, виключив вебасту. Думаю, ну блін, двадцять чотири і три стрімновато. Подивився, п'ять ранку. А мені вставати в сім. Думаю, дві години може не додержать. Виключив, завів будильник. Ну, як він був заведений, і далі ліг спати. В шість прозвонив. Я таки встаю, засовую вольтметр, показує двадцять чотири і шість. О, думаю, отхилилося трошки. А воно ж типу відхиляється, як вебасту виключаєш. Думаю, ще годину, всім старт. Думаю, ні, включу зараз вебасту, бо вже ж холодно, воно за цей час щось наморозило мені. Включив, туди-сюди, дивлюся, все, вже відключило потребителя. Тут же на мерсі це відключає, якщо низький вольтаж. Думаю, та ні, акуми вже слабенькі. Бо показувало двадцять чотири і шість, а вебасту включив, зразу вирубило все. Ну, то я зразу завів її, і вона завелася. І от зараз будемо їхати. Так, хлопці, будемо стартувати. Це попереду нас теж завівся, але щось він не їде. Трошки зазадкуємо і поїдемо, об'їдемо його. А що робити?
Оп. А він і поїхав. Ай, молодець. Ай, молодець, сонечко моє. Не надо нам тут виджигірюватися. От ми і поїхали. Дивіться, хлопці. Бачите, ось підперли. Можна було ще й так робити, попідпирати. А я от, бачите, не захотів підпирати. А хлопцям робити вже нічого було. Всі карманчики, мабуть, ж зайняті. То вони попідпирали. Ось один підпер. В принципі, тут проїзд нормальний. Можна достойно проїхати. Другий ось підпер. Ну цей трошечки складніше, але тут теж пройдеш. Цей сховав собі зеркало. Кабіну трохи сховав і зеркало, щоб йому не розколошматили. А тут нема нікого, нервно. Вже поїжджали, може, може хто його знає. Може там дуже вузько було, що вони не підпирали. Це ось підпер, далі он підпер. Бачите, зранку все вже пусто, всі пороз'їжджалися. Вона. Всі стартують, ви бачите? <laughs> Це зараз часу, ну десь без двадцяти сім. Всі пішли стартувати. Так, а в кого тут головна, блін? Не знаю, кого головна, но треба якось їхати. Поміха справа, знаю, хлопці, в мене типа не головна.
Перерахувати.
Ой-ой-ой-ой-ой. Перерахуй, перерахуй, будемо їхати далі по новому маршруту. Раночок, раночок, хлопці, бачите, все біле, все світає, сумерки. А ми, романтика, стартуємо в дороженьку. Мороз тріщить, дванадцять градусів. А ми працюємо. Як ото пам'ятаєте, реклама була. Хто з України, той знає. А вона працює. <laughs> Була така реклама. Вона працює. Де-то, де-то, там-то, там-то. А вона працює. Да, ось і ми працюємо. Хлопці. Поперли.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some
Так, доганяємо якусь, якусь тягомотину. А ні, не доганяємо. Там вон якась аварійка впереді моргає, чи що то там? Ага, там хтось стоїть. Хтось зломився, хлопці. Хтось зломився в такий мороз. Навірно, замерз. Оце да. Ну а тут, хлопці, не прийнято ставати. А, він їде, він не стоїть, він їде потихеньку. Слава Богу, що він не замерз. Що він їде, таки доїде додому і одігріється. А ми таки доганяємо оцю тягомотину. Він ось їде вісімдесят. І все. І називається "Ми приїхали". Обгон заборонений, до побачення, телебачення. Зараз скидаю швидкість і все. Будемо волочити вісімдесят кілометрів на годину. Так, сходимо на об'їзну Познані на А два.
Через триста метрів тримайтеся праворуч.
І, звичайно ж, наша тягамотіна теж туди поїхала.
Через сто сімдесят метрів тримайтеся праворуч.
Так не буває, да? Щоб тягамотіна бистренько, бистренько кудись з'їхала. Не туди, куди тобі треба.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ні, ну так буває теж.
Через дев'ятсот п'ятдесят метрів тримайтеся праворуч.
Але не на цей раз. Зараз тут почнеться двіжуха коло Познані. О, уже ось якесь скупчення. Скупчення, увага. Їдемо помаленечку. Тут зараз сортировка почнеться. Кому куди. Кому вверх по п'ятерці, кому направо по двойці, кому наліво по двойці. Ну, нам направо по двойці. Т Х Л пішов. Почтарі, почтарі вони завжди опаздують.
Тримайтеся праворуч.
У них все по часу. Їм ніколи церемониться. Гашеткою пішов. Ну, а ми потихенечку, помаленечку. Що там у нас сітка? Везем сітку. Залізну, металеву. Ну, воно не сітка, воно, я так розумію, для стілажів. Е, ну, типа, дончики, чи як їх назвати, полички. Тут три паса, хлопці, дуже можна обганяти всіх підряд. Хто тобі заважає. Зараз ми цим і займемося, якщо догонимо того чувака. Може бути таке, що й догонимо.
Все, хлопці, все як завжди. Виїхали там, де три паси, де можна обганяти, і все, обганять нікого. Зразу той чувак дав дев'яносто, наверно, і попер. <laughs> А коли два паса, треба вісімдесят їхати. Обов'язково. Так, потихенечку згущаються краски. Пробочка збирається, бачите, машинки накопичуються. Тут треба уважненько їхати, уважненько. Тому що можуть різко всі раз і встати. В одномоментність. Десь хтось щось там затупить, і всі тин-тин-тин-тин і поставали. Що хочеш, ти й роби. Таке може бути. Поэтому тут треба вухо востро на ці машинки. Вперед дивитися, вперед, аж туди заглядувати подалі. Що там відбувається. Не просто перед носом дивитися, або в телефон залипати, а туди заглядувати подалі. Так я того хлопця й не догнав, який їхав вісімдесят, і нам уже треба з'їжджати на ес одинадцять. Ну, вона там не S, там вона і просто одинадцята, кусочками S.
Через один кілометр з'їдьте з автомагістралі, потім тримайтеся праворуч.
Вона ж там будується. Десь побудували автобан, десь не побудували. Ну, в общем, така ситуація. І нам ще двадцять вісім кілометрів по цій одинадцятій. Доїдемо до Шрьоди Велкопольської. І буде у нас вивантаження. А тут що, хлопці, ремонт? Чи що тут підзагородили трохи? Просто фішечок наставили, щоб нам не скучно було.
З'їдьте з автомагістралі, потім тримайтеся праворуч.
З'їжджаємо, Ленка, з'їжджаємо, раз треба. Праворуч. Це значить, отут перший з'їзд нам. Опаньки.
Через двісті метрів тримайтеся праворуч.
А Катовіце. С одинадцять. Опаньки. Ретарда працює. Ні, в ретарда хорошо працює, хлопці, я вам скажу. Нову це ж поставили. Вообще не жалуюсь. Шикардос. Підтормажує нормально, можна жити. Зараз уже, правда, мінус дев'ять. І сонечко встає, бачите, сонечко. Ай, сонце. Схід сонця. Як гарно. Тарам-та-там. Але воно нам добре, що в принципі не буде світити в очі. Воно зліва. Шторочку збоку прикриємо на вікні. Та й поїхали.